Наступний комплекс вправ – це глобальні рухи. Також на мобільність ми будемо використовувати принцип трьох площин: сагітальна, фронтальна та горизонтальна. Стоячи на одній нозі, виконуємо крок вперед, руками тягнемося вгору, хорошо розкриваємося, робите вдих, і потім крок назад, нахиляємося, робите видих. Вперед тягнетеся вгору, назад вниз. Зверніть увагу, постійно знаходимося на одній, наприклад, на лівій нозі, яка чітко притиснута на підлозі. Вперед вдих, назад видихаємо. Вдих і видихаємо. Вдих і робимо видих. Міняєте положення стопи, міняєте ногу. Вдих вгору, видих вниз. Вдих вгору, вниз видих. Вдих, видих. І ще один. Вдих. Продовжуємо. Продовжуємо. Далі у нас фронтальна площина. Виконуємо наклон, розтягуючись в бік, да, нахил вліво і нахил вправо. Розтягуючись і дотягуючись. Виконуємо на вдохі. Нахиляємося, видих назад. Вдих. Нахиляємось і видих назад. Зверніть увагу, я переміщую положення стопи, виконую наклон і рукою гарно дотягуюся, розтягуючися в латеральній лінії м'язів. Закінчили. Да, і далі ми виконуємо ротацію. Стопи широко, плечі прямі і виконуємо ось такий ротаційний рух. Спочатку ми локально корпусом. Тепер додаємо обертання в стопі ліва сторона, права сторона. Тобто одну ногу ми залишаємо стабільною, а другу розвертаєте в сторону. Такий рух тренування використовується в боксі, це нібито як боковий удар в боксі. Закінчили. Так, добре. Тепер ми розміщуємося стопи назовні, нейтральне положення стоп, наш ширині тазу. Нам потрібно низько присісти, тримати пряму спину, нейтральна спина, руками фіксуємося за стопи, розгинаєте коліна, даєте розтягнення задньої лінії стегон і присідаєте. Знову нейтральне положення спини. В цьому положенні в нижньому ви повинні триматися розслаблено, стопи чітко тримаються на підлозі і коліна стегна розтягуємо назовні. Розгинаєте коліна, можна невелика пауза. Даєте гарне розтягнення. 8 повторень. Виконуємо 8 повторів. Так. Закінчили.